Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розпочинаємо новий розділ Social English, соціальна англійська, і назва нашого уроку I can meet and greet people. Я можу знайомитися або зустрічатися з людьми і вітатися з ними, або вітати їх. Починаємо. Розділ A. Introductions. Вступи. Починаємо зі Spotlight. Hi is informal and common with young people. Hi – це неофіційне та типічне вітання серед молодих людей. Hi – привіт. How do you do is also possible, but now very formal. Вітаю – це також можливе вітання, але на даному етапі, на даний момент воно дуже формальне, ну, його майже ніхто не використовує. We often use nice to meet you or good to meet you when we meet people for the first time and when we say goodbye the first time after we meet them. Ми вживаємо ці дві фрази, які перекладаються «радий познайомитися», коли зустрічаємо людей уперше і коли кажемо до побачення вперше після того, як ми їх зустріли. Glossary. Bye. A short form of goodbye. Бувай. Bye – це скорочена форма від goodbye. Shake hands – потиснути руки, дослівно потрясти руками. Діалоги. Аудіо у мене немає, тому зачитувати вам буду їх я. Sam and Mary meet for the first time. Сем та Мері зустрічаються уперше. Sam, this is Mary. Сем, це Мері. Зверніть вашу увагу на те, що ми кажемо не she's Mary, вона Мері, а коли ми когось комусь представляємо, ми вживаємо this is. Hello, привіт. Hi, nice to meet you. Привіт, рада познайомитись. От вони вперше бачаться і вживається фраза «радий познайомитись». 2 hours later. 2 години пізніше, 2 годинами пізніше. Well, goodbye, Sam. Good to meet you. Що ж, бувай, Сем. Рада познайомитись, рада зустріти тебе. Ось це був перший день, коли вони познайомились, тому от сьогодні, коли вона з ним прощається, вона каже «Good to meet you». Yes, I hope to see you again. Bye. Так, сподіваюся побачити тебе знову. Бувай. Ось так вітаються люди, які уперше зустрілися. Вправа 1. Make sentences from the words. Утворіть речення зі слів.
How do you do? Це в нас офіційне привітання. Вітаю. Meet, nice, hello, you too. Hello, nice to meet you. Привіт. Радий познайомитись або радий зустрічі. Беру свої інструменти і записую для вас. Hello. Hello. Nice to meet you. Є у нас знак оклику? Немає. Значить, не прям такий, щоб дуже радий. Просто вічливий або вічлива. This Max Hannah is. Макс – це Хана або Хана – це Макс, дивлячись, хто кого кому представляє. Давайте скажемо Макс. Це Хана. This is. Коли когось комусь представляємо, вживаємо this is. Не he is, не she is, а this is. Хана. Є. Again, знову, hope, сподіваюся, you, ти, або ви, bye, бувай, to, не перекладаємо, I, я, see, бачити. Сподіваюся побачити тебе знову. Hope to see you again. Бувай, bye. Або спочатку можна вжити bye. Давайте його на початку поставимо. Hope to see you again. Четверте. You, goodbye to nice meet. Ти, ви, бувайте, радий знайомству, зустрічі. Nice to meet you. Goodbye. Або краще, мені більше подобається goodbye. Nice to meet you. Воно можна і так, і так, але мені більше подобається, коли спочатку до побачення. Goodbye. Nice to meet you. Є. Далі, вправа 2. Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Complete the dialogues. Доповніть діалоги. Доповнюємо. Пауза, доповнюємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо.
Розділ B. Meeting a friend. Зустріч з другом. Зустрічаємося з другом. Glossary. How are you? You say this to a friend when you meet. Ви говорите це своєму другові, коли ви зустрічаєтесь. Also, how are things? Також ми можемо вживати фразу how are things. Обидві вони означають як справи. Fine or very well or not bad are common replies to how are you? Not very fine. Значить, типічними відповідями на питання how are you є відповідь fine – добре, very well – дуже добре, але або not bad – непогано. Але ми не кажемо very fine. Have got to do – це те ж саме, що і have to do or must do. Have got to is more informal. Маю щось робити. Must do – це також я маю щось, зобов'язаний щось робити. Have got to – це неофіційно. Have to, must – це офіційна мова, офіційна англійська. Have got to do – це неофіційна. Наприклад, I have to go to school. I must go to school. Це офіційно. Я повинен ходити до школи. I have got to go to school. Це розмовна мова. А переклад такий же: я маю ходити до школи. Spotlight. See you. Побачимося. We say this when we know we will meet someone again. Ми кажемо це, коли знаємо, що зустрінемось з кимось іще раз, знову. See you next Saturday. Побачимося наступної суботи. See you then. Це те ж саме, що at the time we agreed. See you at the time we agreed. Побачимося у домовлений час. See you later. The same day. Побачимося пізніше. Це означає, що побачимося у той самий день, але трішечки пізніше. See you soon. Another day. For example, next week. Побачимося скоро. Це означає іншого дня, наприклад, наступного тижня. See you again. Те ж саме, що another time, в інший раз, but I am not sure when. Але я не впевнена, коли. Діалог. Tess meets her friend Matt in a bar. Тес зустрічається зі своїм другом Меттом у барі. Hi, Matt. How are you?
Fine, thanks. And you? Yes, not bad. Good. And how is Sarah? Yeah, she's very well. An hour later they say goodbye. Okay, I've got to go now. See you later. Sure. About 7? Yeah, that's fine. Good. See you then. Okay, bye. Привіт, Мет. Як справи? Добре, дякую. А у тебе? Ми можемо запитати, а у тебе and you або what about you? І так, і так буде правильно. І у мене непогано. Добре. А як справи у Сари? Також у неї все добре. Годиною пізніше вони прощаються. Добре, я маю йти. Ось наше I've got to go now. Можна сказати I have to go now. Можна сказати I must go now. До речі, зверніть увагу, що після must ми не вживаємо to. I have to go, I have got to go, але I must go. Тому що після модальних дієслів, таких як must, may, might, can, should, ми не вживаємо частку to. Побачимося пізніше. І пам'ятаємо, що later, see you later – це у той самий день. Звісно, приблизно о 7-й, так, буде добре, було б непогано. Добре, тоді побачимося. Знову see you then, see you then. От вони у 7-й годині домовилися побачитися і у 7-й побачаться. At the time we agreed. Добре, бувай. Вправа 3. Complete the phrases. Доповніть фрази. Я не буду писати їх, ми просто з вами повторимо їх і перекладемо. See you. А давайте з прикладу. How are you? Як справи? See you again. Побачимося знову. I must go now. Я маю йти зараз. Іншими словами, I have to go now. I have got to go now. See you later. Побачимося пізніше. Це означає у той самий день. Будемо з вами зараз це все проговорювати, щоб воно краще відклалося у пам'яті. He's very well. У нього все дуже добре, взагалі круто, класно. П'яте. See you soon. Побачимося скоро. Soon – це у інший день. How are things? Іншими словами, how are you? Як справи? Також питають how are you doing? Також третій варіант цього запитання, як справи. Сьоме. See you on Sunday. Побачимося у неділю. I've got to go now. Це те ж саме, що було у нас у другому реченні, тільки іншими словами. Я маю йти зараз. That's fine. Так, підходить, було б непогано.
Вправа 4. Вправу 4 ви виконуєте самостійно. Cover the conversations above and complete the dialogues. Закрийте бесіди вище і доповніть діалоги. Вони у нас закриті прекрасно. Don't use the same word more than once. Не використовуйте одне і те ж саме слово більше, ніж двічі. Виконуємо. Перевіряємо. Наступний розділ – розділ C. Saying hello and goodbye. Говоримо привіт та до побачення. Hello – привіт, goodbye – бувай. Anytime 24 hours. У будь-який час упродовж дня ми можемо вживати слово hello для того, щоб сказати привіт, вітаю. Більш неофіційна мова, розмовна мова – це hi або hi there. Так ми можемо вітатися з друзями упродовж 24 годин. Before lunch – до обіду ми можемо казати good morning, неофіційно просто словом morning. Це перекладається як доброго ранку. After lunch – після обіду ми кажемо good afternoon – доброго дня, точніше, добрий день, тому що вранці ми кажемо доброго ранку, а вдень та ввечері ми кажемо добрий день, добрий вечір. Ми його не відміняємо. Значить, добрий день, good afternoon, неофіційно afternoon. Прощаємося після 6 годин. Good evening, добрий вечір, або неофіційно просто evening. Далі, anytime, будь-який час. Кажемо goodbye, неофіційно bye або bye-bye. At the end of the evening, у кінці вечора ми кажемо good night, добраніч, або просто night між собою. Також це буде добраніч. Розібралися з офіційними вітаннями і неофіційними. Вправу 5 ми виконуємо разом. What do you say when you see someone anytime? Коли ми у будь-який час когось бачимо, офіційно ми кажемо hello, неофіційно hi. Давайте я трішечки поверну нашу таблицю, щоб вам було зрозуміліше і легше це все відтворювати. Перше. See someone before lunch. Коли ми бачимо когось до обіду, тобто вранці, офіційно це буде good morning, неофіційно це буде morning. Мої інструменти. Good, good.
Неофіційно просто morning. See someone after 6 p.m. Коли ми бачимо когось після шостої години. Після, after 6. Це good evening. Офіційно. Неофіційно прибираємо слово good і залишається у нас evening. Evening. Yeah. See someone after lunch. Бачимо когось після обіду. Після обіду це good afternoon, якщо офіційно. Good afternoon. Неофіційно прибираємо слово good і залишається в нас afternoon. Afternoon. Четверте. Say goodbye at 11 p.m. Кажемо до побачення о 11 вечора. Це або goodbye, якщо ми кажемо бувай. Goodbye. Це у будь-який час. Не обов'язково, до речі, після шостої goodbye. А об 11 це good night. Good night. Не влізло воно в мене. А неофіційно ми можемо сказати bye, bye-bye або night. Ось так. Значить, привіт, hello ми можемо казати у будь-який час. Якщо ми хочемо привітатися за допомогою good morning, то це ми робимо до обіду. Якщо ми хочемо ужити good afternoon, то ми це робимо після обіду. Якщо ми хочемо сказати good evening, то ми це робимо після шостої вечора. Hello та goodbye підходить до будь-якої частини дня. Ну і офіційні, неофіційні ми також з вами розглянули. На наступному занятті ми з вами вивчимо тему I can use special greetings. Я можу вживати, користуватися спеціальними особливими привітаннями. Але це вже буде наступного разу.
На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас і обов'язково чекаю вас на наступному занятті, на ще не менш корисній інформації, тому що кожна інформація, яка стосується англійської, є дуже важливою. До побачення, до наступного заняття!